Та жорстко контроля дали. Там на low HP всі, да?
Then
Маньяка зробив. Окей. Не найбільша проблема.
Got 'em lined up in my sights. The enemy
Не зрозумів. Не зрозумів. Чому Кімі в експу? Ну, чуваки, ну чого ви... О боже. Чому це відбувається на 49 зірках? Ну чому? Чому пікати на експу АДК?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Давайте допоможемо нашому ліснику.
All troops deployed!
Хто там? Сісіліон, да?
The higher you fly, the more you see.
Де у нас? Внизу gold? Ну да, Натана треба щемити, бо він, звісно, на перефармі буде сильні речі робити. Та й ти забайте. Ти чо, прикалуєшся, Біатрікс? Вона має би...
I am driven by revenge.
Відходимо.
Initiate retreat!
Та жорстко контроля дали.
It all finally ends.
Сісіліон стояв весь цей час в кущах, окей.
Will stop my justice.
Ну, головне, пачечки не пропускати.
Feel my pain.
Не знаю, чи буде тут Натан, навряд чи.
Come, let us spread our wings.
Навряд чи тут немає вже монетки, щоб за нею піти. Він не вийде, він не вийде, просто не вийде. От Біатрікс має зараз монетку бити.
You don't know how close death
Да, retreat, retreat. Чому? Що там відбувається далі? Там на low HP всі, да? Я ще можу програти. О, жесть. Угу, Сесіліон тут. Я зберу зараз ультимейт.
Revenge has blinded me.
І можна буде пройтись. А ну, уже забрали, да?
My world is the
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, назад, назад. Нема ультимейта.
Ult is not ready.
Окей. Так, 4 секунди в мене до ульти, але зверху уже йдуть, уже йдуть. Назад, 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 назад. Ох, ні, ні, Алукард. Ні, я вже тут, ну, я ж тільки помру. Бляха. Ні-ні-ні, немає у мене нічого. У мене мани нема.
I am driven by revenge.
Жесть.
You don't know how close death is.
Ну, можем, да, в інший бік сходити. Я не знаю, чи є сенс в цьому. Чи ми навряд чи заберемо. А, вони всі тут, ми помрем.
The higher you fly, the more you see. My world is
Ух, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Треба відійти. Я тут нічого не зроблю. Зараз буде черепаха, я б взагалі навіть не йшов на ту черепаху. Скільки там перефарма? 3000. Угу, чичі, собача.
Revenge has blinded me.
Та ретріт, ретріт, ну ви Куда черепаха? Черговий раз я просто пішов ну, на допомогу просто стадний інстинкт і помер. У них перефарм, ми йдемо 0-8. Тут треба відфармлюватись спочатку. На черепаху ми не могли ніяк заходити. У нас нема фронтлейна ніякого. Ну, бо Мінотавр це не фронтлейн, це такий, як саппорт-танк.
Let us spread our wings.
На XP у нас АДК.
Feel my pain.
Антихіла немає, найголовніше. Бо саме антихіл потрібен.
Nothing will My justice.
Не можемо. Четверо тут, четверо.
I am driven by revenge.
Не буде, не буде, не буде. Нам треба відходити.
Clear up lane. Okay.
Ми вже віддали цю вежу.
Our turret has been destroyed.
Назад відступить.
Initiate retreat.
Давай, давай, попробуємо, може. Ну, не знаю, що ми тут зробимо.
Let us spread our wings.
Просто відіб'ємо кріпів і треба піти в мід. Угу.
Okay. Enemy rampage. Launch attack. Well played.
Угу.
Well played.
Я вже. Да, жесть.
An ally has been slain.
Ну, це просто в одні ворота розвал.
Our turret is under attack.
Ні, я відійшов. Я вже відійшов.
Our turret is under attack. Okay. The enemy has slain the turtle.
Мід. Ну, Алукард може і просто застрибнути зараз під вежу і забрати. Тому будемо обережно.
Revenge has blinded me.
Так, є антихіл. Немає тіммейта.
Feel my pain.
Under attack.
Ні, треба відійти. Я не думаю, що ми можемо це. Нам треба тільки фармити. Тут взагалі нема варіантів інших.
You don't know how close death is.
Погано. Ні, мід.
Our turret is under attack.
The higher you fly, the more you see.
Нема ульти.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed.
Revenge.
Маньяка зробив. Окей. Дуже, дуже туго все йде. У нас скільки перефарм? 5 тисяч у них перефарму. 5 тисяч. Дуже багато.
Been destroyed.
Варіантів, як це виправити, взагалі немає на даний момент.
Nothing can stop my justice.
Launch attack!
My world is the
Та все, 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 все.
Initiate retreat. Okay.
Я не попав станом, немає сенсу бігти далі.
my pain.
Вона відхилиться зараз просто та і все.
Our turret is under attack.
Натан. Ай, під Натана там йде підтримка.
Unstable network.
You don't know how close.
Все, все, все. У мене.
Our turret has been
Superb control.
shut down.
Окей.
Enemy battle spell on CD.
Відходимо. Так,
An enemy has been slain.
не знаю, чи. Ой-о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 й. Хорошо, спасибо, Біатрікс.
Superb tanking. Superb damage.
Initiate retreat.
Окей.
Ally has been slain.
Ну, погано, погано. Давайте задефаємо тут захист вежі.
Revenge has blinded me.
Поки кріпи. Тут швидше прийдуть ворожі кріпи, ніж наші вийдуть.
My world is the sky!
Ні-ні-ні, ми не можемо вдвох заходити на лорда, вони вже його заберуть.
Initiate retreat.
На жаль, на жаль, але так от. Так, 3 секунди до.
I am driven by revenge.
Так, є пташка. Фліка єдине, що нема.
Request backup.
Відходимо.
Launch attack.
Хорош.
Turret is under attack.
Хорош. Я ще й застанити встиг. Немає, да, зараз
Turret has been destroyed.
дефу понизу не було. Так, треба лорда віддефати головне, тому що файти файтами у нас заходять кріпи по всім сторонам. Це класика.
Higher you fly, the more
Наступний лорд буде вже у нас, напевне, в дверях.
Val, let us spread our wings.
Так, почекаємо. Знову ж низ. Я Натана бачу, от Натана би забрати якось.
Nothing will stop my justice.
Було б ідеально. Так, давайте от так зберемо.
You don't know how close
Це чисто я продамажить. Наугад. Ні-ні-ні, куди, куди?
I am driven by revenge.
Низ.
Our inhibitor turret is under attack.
Хорош.
Attack! You have slain an enemy.
Хорош.
Double kill.
Я піду ману візьму і можна буде пройти. Трошки.
Launch attack!
Да, йдемо допоможемо Біатрікс задефати кріпочків.
Nothing will stop my justice.
І нам би. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Алукард.
Aww.
Хорошо, да, треба заходити. Атак, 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 атак.
Team destroyed the turret.
Я відійшов, бо я манав від Натана.
Gather at the Lord! My world is the sky! Your team destroyed a turret.
Я би відійшов. Ой, я ж тут по урону ні в кого нікого немає. Погано, погано це все було, погано. Треба було просто відійти, у мене вже не було ульти. Камбек. Ні, Адріан, це ще не камбек. Хоча б не з нульовим <laughs> рахунком. Ну, да, хоча б так. Б'ють уже лорда.
Initiate retreat.
Ой-ой, можна було б і забрати. Ні, погано. <laughs> Забайтили, забайтили їх жорстко. Жорстко забайтили, на жаль. Чекаємо. Ну, будемо дефать лорда. Ні, ні, куди одна? Куди одна?
Let us spread our wings.
You have slain an enemy. Double kill.
Низ, низ, низ. Я не буду без ульти туди йти навіть.
Back up. Okay.
Вони з ультою, а ми ні, я не буду туди йти. Окей. Давай, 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 Лукард. Чекаємо.
The higher you fly, the more.
Вони всі зверху. Вони всі зверху. Там уже просвітило, да? Уже недоступно.
We're ahead in gold.
Revenge has blinded me.
Не надо, не надо, відійдіть. Немає вже чим би.
Enemy battle spell on CD. Instant kill!
Ally has been double kill. Killing spree.
Superb tanking!
Зупини.
Feel my pain.
Та пофіг, давай вже пушить. Ага, тут ще не спушено. Давайте зараз отак. Да, і спушимо цю ще лінію. В мід пішла вже Кімі, треба з Кімі допомогти. У мене зараз буде ульта.
Initiate retreat.
3, 2, 1.
Destroyed a turret.
Відійшли кріпи. Щас Алукард, да, стане? Давайте, давайте, давайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Окей. Ретріт, ретріт, ретріт.
Okay. Mega kill.
Окей.
Killing spree.
3, 2, 1. Я сейчас можу дати антихіл.
An enemy has been slain.
Так, окей.
You don't know how close.
Хто там живий зараз, я не бачу. Чичі і. Да, вони можуть. Треба допомогти нашому Джуліку.
I am driven by revenge.
Ult is ready.
Є, є. Ох, клас. Міша, привіт, лайк поставив, дякую. Це було. Ми просто страждали весь початок гри, але перевернули і ось, нарешті. <laughs> Міф слава цього сезону. Ура! <laughs> Не даремно, не даремно. Клас. Epic comeback. Ну це дійсно був. Прям, це прям epic comeback був. Хух. Так, дев'яте місце по Україні на фаші. Клас. Лайк. Це дійсно сильно. <laughs>